Осінь приходить у кожне село по-своєму. У когось вона починається з жовтогарячого шуму садів, у когось із запаху диму, бо десь уже палять опале листя. Люди здавна звикли вважати його сміттям, зайвим тягарем, який треба якнайшвидше позбутися. Але насправді кожен той сухий лист, що впав із дерева, це майбутнє життя для землі. Варто тільки трохи знати, як правильно з ним поводитися, і вже через 2 місяці він може обернутися на пухку, темну землю, яка оживить будь-який город чи садок. Листя – це природне багатство, яке саме несе в собі те, що потрібно ґрунту: вуглець, волокна, трохи мінералів. Проте якщо залишити його просто гнити купою або, що гірше, спалити, то зникає найцінніше – органіка. Дим, що піднімається від спаленого листя, несе шкоду не лише повітрю, а й здоров'ю. Скільки разів можна було бачити, як у вечірню пору по селу стоїть сизий туман від багать, а дихати важко навіть тваринам. А ще шкода самим ґрунтам, бо те, що могло стати добривом, перетворюється на попіл і втрату. Якщо подивитися уважно, у природі нічого не пропадає. У лісі ніхто не палить листя, воно там саме перегниває і під весну перетворюється на м'який шар чорної землі, що пахне свіжістю. Ця лісова земля – найкраще свідчення того, що все в природі має свій порядок. І той самий процес ми можемо повторити на своєму подвір'ї, навіть без складних споруд чи великих зусиль. Треба тільки трохи розуміння і терпіння. Сучасні городники давно помітили, що замість того, щоб вивозити листя, краще його компостувати. Це означає дати природі можливість перетворити сухі рештки на нове життя. Опале листя саме по собі розкладається повільно, бо в ньому багато вуглецю, який без азоту не дає мікроорганізмам працювати активно. Але якщо допомогти природі, додати трохи зелені, кухонних решток, землі і води, то процес іде в рази швидше. Усе просто. Але про це мало хто задумується, бо легше підпалити, ніж скласти купу й доглядати. Проте той, хто бодай раз зробив власний компост із листя, уже ніколи не повертається до старих звичок. Бо коли навесні береш у руки готову пухку землю, яка пахне лісом, то розумієш, що це справжнє диво природи, створене твоїми руками. До того ж такий компост – безкоштовне добриво, без хімії, без шкідливих добавок. Він дає життя городині, покращує структуру ґрунту, утримує вологу в спеку і допомагає рослинам краще рости навіть на виснаженій землі.
Є ще один важливий бік цієї справи – чистота довкілля. Коли ми не палимо листя, не забруднюємо повітря, не створюємо небезпеки для себе й сусідів. Бо від однієї купи диму може загорітися суха трава, а потім і поле чи сад. А компостування, навпаки, спокійне і безпечне заняття. Воно не потребує техніки, не вимагає витрат, зате приносить користь і городові, і природі. Кожен селянин, що дбає про свій двір і землю, може зробити це без жодних складнощів. І справді треба лише захотіти побачити в сухому листі не сміття, а скарб. Колись дід, коли прибирав сад, завжди казав: «Листок – то хліб для землі». Він не знав про мікроорганізми, азот чи вуглець, але розумів головне: усе, що виросло, повинно повернутися назад у землю. І в тому сила господарської мудрості, перевіреної поколіннями. Сьогодні ми можемо поєднати старе розуміння з новими знаннями, щоб за 2 місяці отримати найкраще природне добриво. Тому, перш ніж підпалити купу листя, варто подумати, що саме ви спалюєте: не сміття, а майбутній урожай. Кожна жменя чорної землі, яка народжується з того листя, згодом повертає сторицею. Міцні помідори, соковиті огірки, буйні квіти і здорові дерева. А це вже не просто користь, це справжня вдячність природи тим, хто ставиться до неї з розумом. Так народжується культура господарювання, коли кожна річ має своє місце і мету. Тож тема ця важлива не лише з точки зору економії чи зручності, це питання поваги до землі, до того, що годує нас. Якщо ми навчимося берегти навіть опале листя, то навчимося берегти й усе інше. Бо кожна купа листя на подвір'ї – це маленька лабораторія життя, де з відходів народжується родючість. І все, що потрібно від нас – трохи уваги, праці та любові до своєї землі. Щоб сухе листя не просто лежало під парканом чи гнило без користі, потрібно правильно скласти так звану листяну купу. Це не складна наука, але має свої правила, без яких ніякого доброго компосту не буде. Бо коли господар діє з розумом, земля відповідає йому щедрістю. І головне тут – створити умови, щоб мікроорганізми мали чим живитись, мали тепло й вологу. Вони невидимі трудівники, що роблять усю справу. Починати треба з місця. Найкраще вибрати затишну ділянку, де купа не буде заважати, але й не стоятиме в глибокій тіні. Добре, якщо це куточок городу або саду, де є трохи захисту від вітру, але сонце може час від часу прогрівати землю. Підстелити бажано шар грубих гілочок чи старих кукурудзяних стебел, це забезпечить повітряний прошарок, щоб купа не задихалась. Бо без повітря листя не перегниє, а просто почне гнити і смердіти.
Далі йде саме листя. Сухе – це чудово, але воно саме по собі містить забагато вуглецю і дуже мало азоту, тому розкладатиметься довго. Щоб процес пішов швидше, треба змішувати його з зеленими добавками, скошеною травою, городинними залишками, молодими бур'янами. Можна навіть використати кухонні відходи, картопляні шкірки, кавову гущу, чайне листя, рештки овочів чи фруктів. Це все азотні матеріали, які підживлюють мікробів і запускають процес гниття. Коли складаєш купу, варто чергувати шари. Листя, зелена маса, трохи землі, знову листя. Земля тут грає важливу роль. Вона приносить у купу мікроорганізми, які починають розкладати все це добро. Якщо є старий компост чи перегній, кинути кілька лопат зверху. Це як закваска для тіста, допоможе процесу піти швидше. Не забувай про вологу. Компост не любить пересихати, бо тоді зупиняється робота бактерій. Але і перетворювати купу на болото не можна. Найкраще, щоб листя було злегка вологе, як губка, що трохи віджата. Якщо стоїть суха погода, раз на кілька днів полити трохи водою з відра. А коли дощова пора, можна прикрити купу старим мішком або шматком плівки, щоб надлишок води не вимивав поживні речовини. Ще один важливий момент – повітря. Без нього компостування сповільнюється і всередині може з'явитися неприємний запах. Тому раз на 7-10 днів купу треба перевертати або хоча б перекопувати вилами. Це дає змогу перемішати шари, наситити їх киснем і зробити структуру однорідною. Не лінуйся, бо саме від цього залежить, чи отримаєш пухкий компост через 2 місяці, чи лише вологу глибу, яка ще довго лежатиме без діла. Температура теж має значення. У перші тижні всередині купи йде активна робота, мікроби виділяють тепло, і температура піднімається до 50-60 градусів. Це природне горіння без вогню, завдяки якому гинуть бур'янове насіння й шкідники. Якщо купа велика і правильна, тепло тримається всередині само собою. Але коли занадто мала або надто щільно утрамбована, то охолоне й перестане працювати. Тому завжди краще робити компостну купу не нижче метра заввишки, тоді процес іде стабільно. Якщо є можливість, добре обгородити купу сіткою або старими дошками, щоб вона тримала форму. Дехто ставить кілька дерев'яних палет, щоб утворити короб. Це зручно, бо не дає вітру розносити листя і допомагає підтримувати вологість.
Хто має більше місця, може зробити одразу дві-три такі секції. В одну складають свіже листя, друга дозріває, а з третьої вже беруть готовий компост. Так господар має безперервний запас добрива впродовж року. Є ще кілька хитрощів, які знають досвідчені господарі. Якщо хочеш пришвидшити процес, можна додати трохи коров'яку або пташиного посліду, розведеного водою. Це потужне джерело азоту, але використовувати треба з розумом трохи, щоб не спалити купу. Добре також підсипати трохи деревного попелу, він збагачує компост калієм і нейтралізує надмірну кислотність. Але не перестарайся, бо надлишок попелу може зробити середовище занадто лужним. Якщо поруч росте кропива, лопух чи навіть пирій, не шкодуй, усе піде в діло. Ці рослини, хоч і бур'яни, мають багато мікроелементів, які потім переходять у компост. А ще можна додати кілька лопат старої глинистої землі. Вона допоможе утримувати вологу і зробить майбутню землю щільнішою. Не лякайся, якщо перші тижні компостна купа трохи гріється або має легкий запах, це ознака, що процес іде як слід. Головне, щоб не було смороду. Якщо з'явився важкий запах гнилі, значить забагато вологи або замало повітря. Перекопай купу, додай сухого листя чи подрібнених гілок, і все стане на місце. Через місяць після початку процесу листя почне темніти, структура стане більш розсипчастою, а запах приємно земляним. Якщо все зроблено правильно, через 60 днів отримаєш готовий компост – темний, м'який, із запахом лісової підстилки. Його можна просіяти через сітку, щоб відділити великі шматки, які ще не встигли розкластися, і залишити їх на наступну партію. Такий компост – справжнє багатство. Його вносять навесні у грядки, садять розсаду просто в нього або додають при посадці дерев і кущів. Він легкий, живий і не шкодить ні рослинам, ні людині. Кожна лопата цієї землі – доказ, що господар не лінивий, а дбайливий, що він розуміє ціну природних процесів. Тож головна порада проста: не кидай листя як непотріб, а складай його з розумом. Зелена маса, волога, трохи землі і терпіння – ось рецепт найкращого добрива, яке створюється без хімії, без витрат і без шкоди природі. А за 2 місяці побачиш, як мертве листя перетворюється на живу землю. І це найкраща нагорода для будь-якого селянина. Наші діди й баби знали толк у землі краще, ніж будь-який сучасний агроном із книжкою. Вони не мали лабораторій, не користувалися термометрами і не вираховували вміст азоту чи вуглецю, але все одно отримували щедрі врожаї.
бо діяли за спостереженням і розумом, що народжувався з праці, а не з теорії. Кожен старий господар розумів: те, що впало із дерева, повинно знову повернутися в землю. Так тримався кругообіг життя. І саме тому ґрунти колись були родючими навіть без хімії. Колись у селах робили перегній із листя по-своєму. Після осені, коли все прибирали в саду, листя не палили, складали його в кутку саду або біля паркану. Зверху кидали трохи землі, бур'янів, гною, а потім прикривали соломою, щоб не розносив вітер. Взимку така купа стояла собі спокійно, а навесні під нею уже з'являлася м'яка чорна земля. Дід завжди казав, що це листяний перегній, і додавав його під картоплю або в парник. Земля після нього ставала легка, мов пух, а розсада росла швидко й не хворіла. У лісі те саме робить природа, ніхто не втручається, але результат завжди ідеальний. Якщо копнути лісову підстилку, побачиш: зверху сухе листя, а під ним темна волога земля, що пахне грибами і весною. Це і є найкращий природний компост. Тому, коли людина на своєму подвір'ї повторює цей процес, вона лише допомагає природі зробити те, що вона вміє найкраще. Старші люди вміли зберігати рівновагу між сухим і мокрим. Вони знали, що листя – то сухий матеріал, а бур'ян чи гній – тепле наповнення. Деякі навіть поливали купу настоєм коров'яку або просто водою з-під корови. Це пришвидшувало горіння всередині купи. Інші додавали трохи деревного попелу чи глини. І хоч вони не знали слів мікроорганізми чи азот, розуміли серцем, що без живого не буде життя. Одна бабуся з сусіднього села, що прожила 90 літ, колись казала: «Найкраща земля з того, що ти сам не поспішав викинути». Вона ніколи не спалювала листя. У неї на городі стояв старий дерев'яний короб, оббитий жерстю, куди вона скидала все: і листя, і траву, і городні рештки. Навесні перекопувала, поливала, і за літо там народжувався пухкий перегній. Коли вона садила розсаду, завжди брала жменю того перегною і кидала в кожну ямку. Помідори стояли високі, як дерева, а буряки, як кулаки. І смак у всього був зовсім інший. Як у дитинстві, як казали сусіди. Сьогодні ж багато хто поспішає, хоче все зробити швидко. Купують готові добрива, сиплють хімію, а потім дивуються, чому земля мертвіє. Але є й ті, що повертаються до старих способів, бо розуміють: справжня родючість народжується з терпіння.
Один господар із Полісся розповідав, як експериментував із листям. Частину спалив і отримав лише попіл, а частину склав у компост. Через 2 місяці той компост став темним, як ніч, і він ним підживив картоплю. Каже, що ще ніколи бульби не були такими великими і чистими. Відтоді кожну осінь він збирає листя по всьому подвір'ї, мов скарб, і навіть сусіди приносять йому мішки. Є також народні хитрощі, які не кожен знає. Наприклад, старі городники кидали в листяний компост трохи старого хліба або відвару з картоплі. Це давало бактеріям їжу і пришвидшувало розклад. Дехто додавав у купу кілька лопат старої курячої підстилки. Саме там є багато тепла й азоту. А ще одна бабуся казала, що найкраще листя не з усіх дерев, а з липи, клена і фруктових дерев. Вона вважала, що дубове розкладається довше, бо вперте, як саме дерево. І справді, сучасні дослідження підтверджують, що дубове листя має більше дубильних речовин, тому й перегниває повільніше. Сьогодні, коли багато господарів ставлять пластикові контейнери для компосту, з'явилася можливість зробити процес чистішим і швидшим. У такому контейнері все акуратно, без сміття навколо, і запаху майже немає. Але принцип той самий, що й у діда з дерев'яним ящиком: листя, зелена маса, земля, волога і трохи часу. Просто тепер усе це можна регулювати зручніше. Можна навіть накривати контейнер кришкою, щоб утримати тепло, і через 2 місяці відкривати, а там готове чорне золото. Дехто йде ще далі, використовує спеціальні прискорювачі компостування, біопрепарати з бактеріями. Вони допомагають розкладанню і скорочують час утворення перегною. Але справжній господар скаже: та навіщо ті порошки, коли сама земля все знає? І буде по-своєму правий. Бо в кожній грудці землі вже живе безліч бактерій, які тільки й чекають вологи, тепла і кисню, щоб почати роботу. І якщо створити для них умови, вони зроблять чудо без жодної хімії. Проте не можна сказати, що старі методи були кращі, а нові гірші. Просто сьогодні ми маємо більше можливостей допомогти природі, а не замінити її. Наприклад, тепер можна подрібнювати листя перед складанням у компост. Тоді воно перегниває швидше. Колись цього не робили, бо не було техніки, але тепер навіть звичайна косарка з контейнером може зібрати і подрібнити листя за раз. Це не суперечить народній мудрості, а лише додає зручності. Є ще одна хороша традиція – робити листяну підстилку під дерева. Раніше так робили часто. Замість того, щоб прибирати листя з-під яблунь, його залишали, але трохи подрібнювали і присипали землею.
Взимку така підстилка гріла коріння, а навесні перетворювалася на перегній. Це природна ковдра для саду. І сьогодні цей метод вартий відновлення, бо допомагає утримувати вологу та живити землю без зайвих зусиль. Тож, якщо подивитися уважно, у старих і сучасних способах немає протиріч. Є лише спільна мета – повернути землі те, що вона дала. Наші діди робили це на відчуття. Ми ж тепер розуміємо, чому це працює. Мікроорганізми, азот, тепло, вологість. Але суть одна й та сама. І як тоді, так і тепер добрий господар знає: земля не любить поспіху, а любить турботу. І коли вкладаєш у неї своє терпіння, вона віддячує сторицею. Тож берімо приклади з тих, хто знав ціну кожному листку, кожній грудці землі, бо вони не викидали, не палили, а перетворювали. І саме тому в них усе росло, цвіло і родило. А якщо ми будемо так само дбати, то й наші сади й городи не знатимуть втоми, а кожна осінь буде не клопотом, а початком нового життя. Коли дивишся на готовий компост, що народився з купи сухого листя, то розумієш: природа ніколи не марнує нічого даремно. Усе, що колись було сміттям, стало живим ґрунтом, повним сили й користі. Такий результат не приходить випадково, він народжується з терпіння, уваги і турботи про землю. І це головне, що варто пам'ятати кожному, хто хоче зробити свій город справді родючим. Через 60 днів праці та догляду купа листя перетворюється на чорне золото, так часто називають зрілий компост. Це не просто перегній, а жива маса, в якій є все необхідне для росту рослин: азот, фосфор, калій, кальцій, а ще мікроорганізми, що оживляють ґрунт. Коли насипаєш цей компост на грядку, він не лише підживлює, а й лікує землю. Вона стає м'якою, пористою, краще тримає вологу, менше пересихає на сонці і не задихається від твердості. Та щоб отримати такий результат, варто дотримуватись кількох простих, але важливих правил. По-перше, не поспішай. Якщо компост ще має різкий запах або в ньому видно шматки нерозкладеного листя, значить, процес не завершено. Дай йому ще трохи часу, перекопай, змочи й залиш, щоб дозрів. Готовий компост завжди має приємний аромат лісової землі і темно-коричневий колір. По-друге, не забувай, що компост – це не просто добриво, а живий матеріал. Його не можна залишати під прямим сонцем чи на голій землі без накриття.
Зберігай у тіні, прикритим, щоб не пересихав і не вимивався дощами. Коли приходить весна, час брати цю землю в роботу. Можна додавати її до розсади, по жмені в кожен горщик. Молоді рослини тоді ростуть міцні, з товстим стеблом і здоровим листям. Можна сипати компост у лунки при посадці картоплі, цибулі, томатів чи капусти. Навіть кімнатні квіти від нього оживають, бо це найкраще природне підживлення. А ще добре вносити компост під дерева та кущі восени чи навесні, тоді вони краще зимують і дають більше плодів. Є одна велика помилка, яку часто роблять початківці. Вони вважають, що чим більше компосту, тим краще. Насправді треба знати міру. Головне – не засипати ним усе підряд товстим шаром, а додавати розумно. Для легких ґрунтів більше, для важких менше, але частіше. І ще, не змішуй компост одразу з мінеральними добривами, бо мікроорганізми можуть постраждати від надлишку солей. Нехай працює природно, без поспіху й підштовхувань. Щоб уникнути проблем, слід пам'ятати кілька дрібниць. Не клади в компост жирну їжу, кістки, хліб із пліснявою чи сміття з кухні, що не розкладається. Не додавай великої кількості хвойного листя, воно кисле і може загальмувати процес. І не залишай купу без догляду надовго. Мікроорганізмам потрібен рух, повітря, вода. Якщо дбати про це, жодних проблем не буде. Компостування – це не тільки спосіб утилізувати листя, а й справжня школа господарності. Воно вчить розуміти, що земля – живий організм, який потребує нашої підтримки. Коли ми повертаємо їй те, що взяли, то створюємо коло життя. Так робили наші предки. І тому їхні поля і сади були повні життя. І саме цей зв'язок із землею треба берегти, бо без нього жодна хімія не допоможе. Ще одна важлива річ – час. Компост не терпить лінощів, але й не любить поспіху. Він створюється поступово, і в цьому є особлива мудрість. Те, що здається непотрібним, має дозріти, щоб стати цінним. І коли через 2 місяці бачиш, як сухе листя стало темною землею, відчуваєш гордість і вдячність. Бо це результат не просто роботи, а розумного ставлення до природи. Селяни завжди цінували працю, що дає видимий результат. І компостування – саме така справа. Вона непомітна, спокійна, але приносить користь більшу, ніж здається. Кожен, хто хоч раз зробив свій компост, знає це відчуття, коли з відходів народжується життя. І тоді вже ніколи не викинеш жодного листка, бо розумієш його ціну. Тож пам'ятай, У твоєму дворі під ногами лежить джерело родючості. Усе, що потрібно – трохи уваги і бажання діяти по-господарськи. Листя не сміття, це дар природи. І якщо дати йому шанс, воно віддячить сторицею. Не паліть, не викидайте, перетворюйте. Бо кожна купа листя може стати теплим ліжком для землі, яка потім віддячить рясним урожаєм і чистим повітрям. Отже, за 2 місяці терпіння можна отримати те, що не купиш у жодному магазині: живу, справжню землю, наповнену силою життя. І нехай кожен, хто читає ці слова, пам'ятає: найкраще добриво не з мішка, а з власних рук і власного двору. Бо саме в цьому мудрість господаря, що живе в злагоді з природою. І тоді листя не буде сміттям, і земля завжди буде щедрою.